У середу звечора на перехресті вулиць Київське шосе та Фрунзе сталося ДТП за участю автомобіля полтавського міського голови Олександра Мамая. Ніхто з пасажирів не постраждав, пошкоджено загалом 3 автомобіля. Як повідомляють правоохоронці, вина за 41-річним харків'янином, який у стані алкогольного сп'яніння проїхав регульоване перехрестя на заборонений сигнал світлофора та зіткнувся з авто БМВ, яким керував Олександр Мамай. Та історія отримала продовження. Міський голова, побачивши полтавську журналістку, яка працювала на місці пригоди, разом зі своїм першим заступником В'ячеславом Стеценком та ще одним чоловіком почали перешкоджати її професійній діяльності.
Вони помітили, що я зробила знімок, вони почали рухатися в мою сторону, але трішечки так дивилися в сторону, ніби не до мене. І коли вже порівнялися зі мною, разом так всі втрьох напали, почали крутити за руки, ну, тиснути, викручувати руки, виривати, казати, що віддай фотоапарат, забирайте в неї фотоапарат.
Як нам підтвердили в Полтавському управлінні внутрішніх справ, у них дійсно є заява від пані Волошиної стосовно перешкоджання її професійній діяльності.
Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 171, яка передбачає кримінальну відповідальність за перешкоджання професійній діяльності журналістів. Наразі тривають слідчі дії, всі відеозаписи, які є, будуть долучатися до матеріалів справи.
Наразі відкрите кримінальне провадження за фактом, проте після проведення слідчих дій воно може бути перекваліфіковане на провадження проти конкретної особи чи осіб. Санкції статті передбачають покарання, обмеження волі до 3 років. Нам не вдалося отримати коментар міського голови Олександра Мамая стосовно інциденту з журналісткою та авто. Нагадаємо, представники силових структур вже тривалий час намагаються відшукати мера Полтави, аби примусом привести його на засідання Октябрського райсуду. Там розглядається справа про корупційні зловживання очільника міста.